Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові прогнози, ставте нравлики, вподобайки та пишіть коментарі. Ну а тема сьогоднішнього відео – коридор затемнень. Як краще пройти осінній коридор затемнень, щоб змінити своє життя на краще. Коридором затемнень в астрології називається період між двома затемненнями. Нинішній коридор затемнень відкривається 18 вересня і продовжиться до 2 жовтня та завершиться сонячним затемненням 2 жовтня. Але процеси, які піднімає затемнення, можна відчувати вже за декілька тижнів, особливо гостро за 2-3 дні до затемнення та 2-3 дні після затемнення. Чому коридор затемнень кармічний? Тому що коридор затемнення завжди відбувається на осі кармічних вузлів. А це затемнення містичне, воно проходить в рибах. Це про інтуїцію, щоб зрозуміти, що говорить нам інтуїція, та побачити знаки, як може розгортатися наше майбутнє. Затемнення – це момент, коли ми не дуже ясно все розуміємо. Це своєрідний тимчасовий космічний портал, і якщо правильно через нього пройти, то можна скоригувати свою долю та звільнитися від зовнішніх та внутрішніх проблем і закласти фундамент майбутнього на наступні 18-19 років. Коридор затемнення, що розпочався 18 вересня, запустить програму звільнення від усього непотрібного, від минулих залежностей, які заважали рухатися вперед. В період з 18 вересня до 2 жовтня, особливо за 2-3 дні і в день місячного затемнення, місяць в рибах стане господарем нашого внутрішнього життя. Кожне затемнення дуже індивідуальне і впливає на когось більшою мірою, на когось меншою. І вплив будь-якого коридору затемнень може бути на короткий час – 2 тижні, а для когось на наступні півроку чи навіть на 18,5 років. Бо наступне сонячне затемнення 2 жовтня вже закладає програму на майбутнє та формує свою програму. Тому, щоб сформувалася гармонійна програма на майбутнє, важливо звільнитися від минулого, від того, що ми не хочемо брати в майбутнє. І це чарівний час, тому що місячне затемнення – це можливість звільнитися від минулого, і воно про завершення. Але знак риб говорить про завершення процесів, про те, що настав час робити висновки, підбивати підсумки і намічати нові цілі. Але затемнення на висхідному лунному вузлі, на лунному вузлі еволюції. Тому Незважаючи на те, що потрібно працювати з внутрішніми процесами, вони дадуть нам основу, через яку ми потім зможемо діяти, коли затемнення перейдуть на вісь Риби-Діва. У коридорі затемнень знижується самоконтроль, і ми підвладні імпульсивній поведінці. Багато дій відбуваються на підсвідомому рівні. У цей час зриваються маски та проявляються справжні обличчя. Потрібно пам'ятати про техніку безпеки, як проживати коридор затемнень. Свого роду коридор затемнень пише звичайний сценарій життя, але режисером свого життя є людина. У період впливу коридору затемнень можна вплинути на подальший перебіг подій та розгорнути їх в інше русло. Це шанс зробити заділ на краще майбутнє, працюючи над собою, над тими кармічними програмами, що піднялися. Не варто драматизувати події, що відбуваються, а краще придивитися до них, усвідомити, зробити висновки і опрацювати, щоб у майбутньому вони вже не впливали на формування подій. Місячне затемнення в рибах – непідходящий момент для з'ясування стосунків та депресії. Це час оновлень внутрішнього життя людини. Усі зміни відбуваються несвідомо та на внутрішньому рівні. Якщо у вас є таємні вороги, будьте пильні, вони піднімуть голову. Ретро-Нептун у зв'язці з місяцем в рибах як вказівка на таємні підступи недоброзичливих людей. Висока ймовірність того, що їхні дії будуть поспішними, і вони можуть стати жертвами власних підступів. Ще один важливий нюанс гороскопу місячного затемнення – це вплив сполуки Ліліт з південним лунним вузлом, з вузлом минулого в Терезах. Це аспект, від впливу якого потрібно звільнятися, програма, що віджила, що заважає розвитку партнерських відносин. За програмою Ліліт на південному лунному вузлі це про те, коли відносини не розвиваються. Ніби ходиш по замкнутому колу і наступаєш на ті самі граблі. В контексті цього затемнення Ліліт як спотворення реальності. Людина під владою минулого, своєї підсвідомості перебуває у своїй реальності, оцінює стосунки через призму своїх оман. Звідси повторення сценарію тих самих проблем у відносинах. У коридорі затемнень з 18 вересня по 2 жовтня відносини можуть зіткнутися з розбіжностями. Завдання Ліліт – відвести вбік від вирішення проблем, спотворити все до неподобства, перевернути все з ніг на голову та посилити це. Так що не спокушаємося і тримаємо руку на пульсі. А ретро-Плутон повернувся до Козерога, щоб зробити справи і трансформувати те, що не встигли.
Це шанс для тих, хто ще не встиг реформувати своє життя та стосунки. Меркурій в Діві як шанс все обміркувати та розкласти по поличкам. Діва – це про критичне мислення і деталі. А щоб прокинутися від омани, доведеться реально поглянути на життя, прибрати емоції і розкласти все по поличкам, щоб докопатися до істини, перевіряючи кожне слово, аналізуючи і розмірковуючи. Чому емоції? Тому що місячне затемнення у знаку риб – це стихія води і це про емоції та почуття. Що не можна робити в осінній коридор затемнення 2024 року? У коридор затемнення краще нічого важливого, значущого, серйозного не робити. Звичайно, ми не можемо зупинити життя та завмерти і нічого не робити. Йдеться про прийняття та реалізацію справді важливих рішень. Весілля, розставання, новий якийсь проєкт масштабний, відкриття компанії, відкриття бізнесу, купівля нерухомості тощо. Бажано нічого важливого не робити та не приймати важливих рішень. Жодних однозначних висновків і рішень робити не бажано. Все, що відбувається поблизу затемнень, а тим більше за нашою ініціативою, нічого потім скасувати не можна. І будь-які починання в цей період дуже складно спрогнозувати в подальшому їх розгортанні та продовженні. Ініціюючи щось в період затемнення, вплинути на перебіг подій буде дуже складно, і справа може піти не по плану, а результат швидше за все не буде таким, як ви передбачали або очікували. Починання в день затемнення зовсім не будуть мати розвитку, вони можуть дати складності, але не результат. Також може погіршуватися самопочуття, тому не варто робити надто великих психологічних та фізичних навантажень. Відмовтеся по можливості від серйозних планових операцій та косметологічних процедур, особливо в дні плюс-мінус 3 дні від затемнення і в день самого затемнення. Якщо у вас уже були якісь процедури початі раніше, то продовжувати можна, але будьте обережні та уважні. Не варто ризикувати грошима, укладати великі фінансові угоди, брати кредити та позичати. Проведіть ці 2 тижні, займаючись рутинними справами, спокійно роблячи свою роботу, закінчуючи якісь проекти. У коридор затемнень змінюються енергетичні потоки Землі. Під час затемнень на Землю приходить особлива енергія, здатна радикально змінити життя людей. Тому важливо поставитися до цього періоду свідомо.
Однак, якщо йдеться про термінову необхідність отримати допомогу лікарів, щоб не допустити найгіршого результату, жодні коридори затемнень не повинні затягувати процес. Осінній же коридор затемнень може вдарити по шлунково-кишковій системі та ниркам. Підвищується ймовірність отруєнь і навіть сильних алергічних реакцій. Не варто сваритися, укладати угоди з нерухомістю та оформляти будь-які документи. У дні затемнень добре позбавлятися непотрібного, наприклад, шкідливих звичок, страхів, депресивних станів. Загадані у затемнення бажання про позбавлення від негативних звичок або від інших шкідливих уподобань цілком можуть спрацювати. Але якщо бажання пов'язане з досягненням більш матеріальних цілей, наприклад, успіхів у кар'єрі, житлом, створенням сім'ї, то затемнення може зіграти з такими думками злий жарт. Осінній коридор затемнень – вдалий момент для трансформації долі та виходу на новий рівень життя, щоб досягнути бажаного. Коридор затемнень – це не лише випробування, але й можливості. Період впливає на стан людей, можуть посилюватися тривоги, страхи та апатія. Але в цей період можуть бути закладені і важливі процеси, які мають доленосний вплив на наступні 18 років. Місячне затемнення 18 жовтня у знаку Риб в з'єднанні з Нептуном в Рибах може багато таємного зробити явним, розкрити все, що залишалося в тіні. Загостриться інтуїція та чутливість. У багатьох може бути затуманеність мислення. Перед сонячним затемненням треба зайнятися зміцненням імунітету, тому що сонячне затемнення вводить нас у стан психоенергетичних перебудов. Людям не вистачатиме енергії, але треба витягати себе з енергетичного болота. Уважно поставтеся до режиму праці та відпочинку. Добре висипайтеся. Важливу роль гратиме їжа. До їжі та ліків треба відноситися в цей період дуже продумано. Це дуже відповідальний період, тому що зараз відбувається корекція долі. Необхідно відповідально поглянути на ті події, які відбуваються у вашому житті. Якщо події досить гармонійні, ви дієте правильно. Якщо виникають якісь проблеми, значить були допущені помилки. Бережіть себе у цей період, а головне, не варто ухвалювати важливих рішень і йти на серйозні вчинки. Якщо все ж таки є гостра необхідність цього, тоді постарайтеся зробити все максимально добре, але варто розуміти, що результат може бути непередбачуваним. У нас є якісь справи, які ми не можемо відкласти, тому будьте дуже уважні та обережні.
Бажаю всім спокійно пройти коридор затемнень, побачити те приховане, що було у житті, зробити висновки та підбити підсумки. Нехай зоряна буря вщухне і розсіється зоряний туман, і настане ясність. Правильно проживіть цей період та використайте його для покращення життя. Переосмисливши минуле, пройдіть перетворення заради щасливого майбутнього. Бажаю всім успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!